Уронефрон допомога при сечокам'яній хворобі.
Я вітаю усіх глядачів та слухачів Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях ен ве. Ми спробуємо підсумувати тиждень і спробуємо е, ну, зробити якийсь мінімальний прогноз, наскільки це можливо, що все, все-таки нас очікує наступного тижня в Стамбулі, куди Росія знову кличе Україну на е, прямі переговори, але є великі сумніви чи підозра, що це ще одна спроба затягування часу з одного боку, з іншого боку на Україну, ну ніби як тиснуть партнери, мовляв, ви маєте поїхати туди. Все це зараз обговоримо. До нашого ефіру вже долучився Володимир Огризко, керівник Центру дослідження Росії, міністр закордонних справ України дві тисячі сьомий — дев'ятий роки. І найближчу годину Володимир Станіславович також проведе разом з нами. Я вас вітаю. Доброго ранку.
Вітаю, Власто. З радістю зроблю це, бо є справді багато чого обговорити. От, а особливо в контексті того, що поки що справді існує ця країна, зробимо так, щоб вона пошвидше зникла з політичної карти світу.
Ну, давайте тоді почнемо зі Стамбула. Я до сих пір до кінця не розумію, чи, чи відбудеться зустріч, бо те, що я бачу, Росія кличе Україну в Стамбул на друге червня. Україна каже, ну, чекайте, хлопці, дайте якийсь свій там пропозиції, меморандум, про що ми будемо говорити. В Москві кажуть, ну, ви приїжджайте, і ми поговоримо. І одночасно країни Заходу, ну, там Сполучені Штати, наприклад, Америки, вони теж кажуть, ви маєте поїхати. Кіт Келлог каже, я не думаю, що це погана, хороша ідея для України, щоб вони проігнорували цю зустріч. Так от, який сенс, чи варто їхати, чого ви очікуєте від Стамбулу?
Ну, дивіться, Власне, давайте почнемо спочатку. Почнемо з того, що і Лавров, там, і вся ця інша московицька, вибачте слові, шантрапа, я по-іншому до них ставитися не можу, говорила після того, як був перший Стамбул. Тоді було сказано, що відразу після, відразу, з наголосом на слово відразу, після обміну тисячу на тисячу, Москва підготує і передасть Києву і американцям текст свого меморандуму. Відбулася процедура обміну, все склалося добре. Ми, я думаю, в даному випадку трошечки поспішили з тим, що передали росіянам цей меморандум свій, хоча передали його американцям. Що робить тепер Росія? Вона, вона просто фізично забула, що вона про щось обіцяла. Для всіх це, ну, просто фантастична історія. Для мене ні.
Чому? Ну, тому що я прекрасно розумію, що ця країна е, і представники цієї країни брешуть, е, саме от слово не, не кажуть неправду, бо це було б дуже інтелігентно, брешуть на кожному кроці. І це не можна е, сприймати як сенсацію, це норма. Тому з цією країною вести переговори, ну, я не знаю, е, справді треба мати залізні нерви і дуже чітку позицію. Ну, дай Боже, щоб у нас цих нервів і чіткої позиції вистачило. Бо е, з того боку робитимуться всі кроки для того, щоб ці переговори насправді не відбулися. І от цей крок е, останній з боку Росії якраз і є свідченням того, що вони не хочуть вести переговори. Що означає, що делегація України приїжджає до Стамбула, е, не розуміючи теми розмови. Це означає, що російська сторона прочитає нам лекцію про те, що таке Україна, що таке е, Древня Русь, е, що таке печеніги і сармати. І після цього е, перейде до того, що а тепер ми от вам зараз це розказали, от і ви, будь ласка, реагуйте. Оскільки реагувати ми не зможемо, тому що ми не розуміємо в деталях те, що буде сказано, ми повинні взяти паузу, ну, для того, щоб підготуватися. Ну так е, традиційно відбувається під час переговорів. Це в першу ж секунду буде використано російською пропагандою для того, щоб сказати, ви бачите, ми ж приїхали з хорошими пропозиціями, а українці не готові їх обговорювати. Вони зараз кажуть, що нам треба час для того, щоб з цими документами ознайомитися. Ну так, це справді е, потрібно, щоб мати якусь позицію. В кінцевому рахунку е, позицію визначають не представники, які входять в делегацію, а визначає політичне керівництво країни. Зеленський, ер ен бе о там і так далі, так далі за списком. То для цього треба буде знову-таки повернутися до Києва, провести відповідні консультації, і це знову-таки займе час. А е, Росія цього і хоче, бо е, вона продовжитиме війну, розповідаючи, що вона веде переговори за мир. Ось, власне, е, банальна схема, яка просто, ну, очевидна для всіх. Чому американці нас змушують їхати, щоб ми просто послухали те, що нам черговий раз розкажуть? Ну, для того, щоб сказати е, Трампу, щоб Трамп міг сказати, що так, я натиснув на всіх, щоб вони сіли за стіл переговорів. От, власне, і все.
Але з того, що ви розклали зараз по полицях, в деталях, що називається, я роблю висновок, що Москві усе таки вдалося нав'язати свої правила і примусити Україну грати по цих правилах. І Сполучені Штати так само приймають ці правила свідомо або несвідомо, вірячи, що це дійсно так має виглядати переговорний процес. І зараз весь світ грають в правила Москви. Ну, виходить так.
Ну, на превеликий жаль, е, е, ну, велика частина правди, власне, у ваших словах є. Так, так воно виглядає, тому що Сполучені Штати Америки, попри свої грізні заяви, попри візити сюди до Києва двох сенаторів, які є ініціаторами, е, начебто дуже грізного проекту, е, яким вони е, намагаються залякати Путіна, то попри все це, вони, вони таки справді підігрують е, тому, що робить сьогодні Москва. На превеликий жаль. І от ви знаєте, зараз в новинах ми з вами слухали, е, що е, от е, е, Туреччина, до речі, ініціює, що після е, цього другого Стамбулу, який нічим не закінчиться, це все, все зрозуміло сьогодні, ще задовго до того, як там щось відбудеться, що після цього другого Стамбулу е, мають зібратися представники чотирьох держав – України, Росії, Сполучених Штатів і Туреччини, але чомусь забувають про Європейський Союз. От я б на місці Зеленського, чесно кажучи, сказав би, та ні, дорогі друзі, ми частина Європи, і ми хочемо, щоб Європейський Союз був разом з нами, тому що йдеться про безпеку Європи. Дивіться, американці в даному випадку і Туреччина, ну чи є вони стовідсотково зацікавленими в тому, щоб у нас все було добре? Я вважаю, що не, не, не завжди і не зовсім. Хай мене вибачать наші турецькі партнери, але їхня позиція була і залишається і вашим, і нашим. Давайте будемо, будемо максимально щирими і відвертими. На жаль, ми, ми маємо це враховувати. Так, є позитивні моменти в тому, що говорить і робить Туреччина, є і, на жаль, такі, які, на мою думку, позитивними для нас не є. Ну, ми приймаємо те, що у нас є. Але чому ми повинні виокремлювати з кола е, наших союзників тих, хто справді реально нам хоче сьогодні і допомагає в практичній площині, тобто Європейський Союз, європейських лідерів? А чому там не має бути Мерц? А чому там не має бути Макрон? А чому там не має бути Стармер? А чому там не має бути Урсула фон дер Ляєн? Якщо вже це міжнародний формат, а зараз, ну, фактично Туреччина е, пропонує інтернаціоналізувати цей процес, що в принципі є добрим, то чому там не має бути представників тих країн, які на нашому боці? А ми щось так якось, ну, здається, ну, поки що або обдумуємо дуже серйозно, або просто не розуміємо, що це нам треба зробити прямо зараз, негайно, поки, як кажуть, пиріжки гарячі.
Ви згадали, ви згадали про е, двох сенаторів, які прибули до Києва, Грем і Блюменталь. Ми ще, ми ще до цього сьогодні повернемо, бо це так, це, це два сенатори, які є автором законопроекту про санкції, які передбачають великий тиск на Росію у випадку, якщо вона відмовляється від е, мирних переговорів. Е, ось, і багато надій покладають всі на ці санкції, є багато скептицизму. Повернемося до цього. Ви водночас згадали турецьку сторону, там, турецький, так би мовити, бік медалі. Дивіться, я достеменно не розумію, що тут відбувається, тому що минулого тижня турецький міністр закордонних справ відвідав Москву і зустрічався із самим Путіним. Ні, на початку цього тижня, здається. На, в кінці цього тижня, в п'ятницю, турецький міністр закордонних справ відвідав Україну і сказав, що Україна і Росія підходить до роздоріжжя у війни, у війні. Тобто ми бачимо, так доволі сильно активізувалася турецька сторона. Вчора поговорили Ердоган і Зеленський. Пропозиція від Ердогана: давайте зустрічатися в чотирьох. Україна, Росія, Туреччина, США. Які нам висновки з цього всього робити? Бо, наскільки я розумію, якщо Путін особисто приймав у себе турецького міністра, значить, ну, поважає, по-перше, або боїться, я не знаю, не, не хоче розчарувати. А, а по-друге, чи не думаєте ви, що Туреччина права, коли каже, що Росія і Україна підходять до роздоріжжя у війні? Тобто, можливо, турецькій стороні якось все-таки вдалося щось у цих переговорах?
Ну, не будемо на цю тему фантазувати, власне, але мені здається, що тут справа не в Туреччині, а справа в Путіні, який просто зараз буде використовувати ці всі моменти для того, щоб грати цю гру далі. Бачите, ніяк не хочуть наші партнери зрозуміти, що від місця проведення переговорів, від форми проведення цих переговорів, від, від учасників буде дуже мало залежати до тих пір, поки ці всі учасники, крім Росії, не зрозуміють, що на Росію треба нарешті так натиснути, щоб вона не змогла зрушити з місця. Путін це прекрасно розуміє і грається далі. Зараз, мені здається, він вирішив, що треба пограти і використати турецький фактор. Ми тобі пропонують, от давайте ми зробимо там зустріч в Стамбулі два. Ну, Туреччині це вигідно, власне. Будь-яка країна, яка залучена в процесі, яка відіграє роль медіатора, посередника, це завжди йде на її, їй на користь. Це зовнішньополітичні плюси, які е, очевидні, і кожна країна хоче мати собі е, такий бонус. Чому Тур- Туреччині не зіграти в цю гру? Вона прекрасно це грає. Е, Путін розуміє, що туркам це подобається, і вони хочуть бути е, в процесі. Будь ласка, давайте, давайте сядемо вдвох, давайте сядемо втрьох, давайте сядемо в чотирьох. Ну, які проблеми? І будемо говорити. Розумієте, в чому проблема? Проблема в тому, що е, говорільня, вибачте за слово, вона безкінечна.
І Путіну вона вигідна, тому що е, ця говорильня зовсім не зупиняє його війну. А його війну може зупинити те, що от про що е, нам е, уже прямо е, натякають двоє сенаторів, про яких ми з вами щойно згадували. Бо якщо не буде того, від чого Путіну стане боляче, говорильня буде продовжуватися. Ось в чому проблема. І мене, чесно кажучи, дуже бентежить, що е, оцей процес е, перемелювання з, е, чи переливання з пустого в порожнє, воно продовжується. І кожен е, в цьому процесі себе бачить е, тільки з позитивної сторони, ну, формально, а практично нічого не відбувається. Сьогодні знову вбивства, сьогодні знову атаки, сьогодні знову дрони по Україні, сьогодні знову ракети по Україні. То як ці два процеси повинні між собою узгоджуватися і корелюватися? Путіну цей процес говорильні дуже позитивний, він, він його сприймає чудово і буде підігрувати цьому. Тому я не думаю, що Туреччина в цьому плані надто просуне цей процес. Процес просунуть жорсткі каральні санкції проти Росії. Це А. І необхідна, вся необхідна допомога Україні – це Б. І тут я би, власне, е, е, думав би, що треба так само згадати і про візит Зеленського до е, Мерца, і те, що там обговорювалося.
Ну, давайте згадаємо, відбувся візит до Мерца. Мається на увазі, хто не знає, це німецький канцлер Фрідріх Мерц, новопризначений німецький канцлер, який, якщо ви пам'ятаєте, дуже обіцяв, заявляв, точніше, коли ще був кандидатом в канцлери, що обов'язково треба дати Україні Тауруси і треба максимально посилити підтримку. А тепер він каже, що ну, Тауруси для України – це, звісно, в межах можливого, ну, а вже ж це реальність. Але я щось, чесно кажучи, я взагалі не, не бачу якихось е, позитивних результатів візиту. Негативних я теж не бачу, але я якихось кардинальних зрушень не бачу. Чи ви бачите?
Ну, я якраз, власне, дуже бачу. Е, і хочу з вами і з нашими шановними глядачами ними поділитися.
Угу.
Е, і я вам скажу чесно, я е, так е, уважно спостерігаю за тим, що робить Мерц, і е, я нарешті е, переконуюся в тому, що період е, ніякості в зовнішній політиці Німеччини проходить, е, минає. Е, дивіться, е, тут е, є багато аспектів. Е, до речі, мені подобається Мерц як справді рішуча, серйозна, ну, знаєте, мотивована людина. Він вперше, по-моєму, за останні десятиліття є канцлером Німеччини, який має профіль, який має, по-перше, свою позицію, який, по-друге, вміє її інколи навіть дуже жорстко відстоювати, який е, хоче досягти е, практичного результату, і який розуміє, що е, під цією, е, під цим етапом е, ніякості е, Німеччини треба ставити, підводити риску, ставити в цьому крапку. Е, що він робить? Він е, справді е, каже, що епоха Меркель і епоха Шольца завершилися. Коли Німеччина е, була, е, ну, власне, е, економічним потужним гравцем, але, але політичним карликом. Оце, е, мені здається, сьогодні ключове завдання для Мерца – вивести, вивести Німеччину знову в позицію лідерів. Він бачить, як е, активно і успішно працює в цьому плані Макрон. Е, ну, дивіться, а хіба е, Німеччина е, має менше потенціалу в цьому розумінні? Да ні. І я от дуже вірю, і я навіть е, вигадав таку е, формулу е, е, вісь двох М, Мерц, Макрон, е, які можуть зіграти в е, е, оновленні Європи фантастично важливу роль. Якщо вони е, візьмуть на себе спільно лідерство і не будуть, е, ну, так би мовити, конкурувати е, в цьому плані, е, ця е, вісь е, Париж-Берлін може стати е, новим елементом відродження Європи на тлі того, що Трамп Європу, вибачте на слові, посилає. І от е, за цих обставин візит Зеленського до Мерца є теж, е, мені здається, демонстрацією того, що Мерц прекрасно розуміє, де і як він може зіграти. А зіграти він може в тому числі, і, можливо, зараз в першу чергу, е, посилюючи і зміцнюючи Україну. Тому що е, він так само розуміє, що без України сьогодні Європа е, не стане зовсім е, е, тим фактором світової політики е, і не зможе забезпечити себе е, з точки зору оборони, якщо Україна програє. Тому треба Україні допомагати. Це не від великої любові до України, це від того, що він хоче е, робити ті речі, про які ми щойно говорили, але ми цим маємо скористатися. І дивіться, е, що таке рішення Мерца утаємничити всю військову допомогу Україні. Ну, якщо прочитати це е, з точки зору е, політики дипломатії, це означає, що я не буду говорити те, що я вам е, буду постачати Тауруси і всю ту е, техніку, яка вам потрібна. Тому що раніше що робив Шольц? Він це вивішував на всіх стовпах і розказував, а от ми вам там таку-то зброю, вам таку-то зброю. А що це означає для Росії? Це означає, що вона прекрасно читає, де ця зброя буде використовуватися, можливо, навіть і коли. Це все прораховується доволі швидко. Мерц від цього уходить. Далі він каже, я допоможу вам в створенні, і при тому дуже швидко, в створенні бази для виробництва ракет на дві з половиною тисячі кілометрів. Ну, це великий привіт Путіну, тому що якщо такі ракети в потрібній кількості в Україні будуть, то це вже навіть не до Уралу, це вже навіть за Урал. А туди переводити військову промисловість фізично і практично неможливо. А що таке ракети, які покривають підприємства, де виробляють дрони, танки, Б М П, що означає, що покриваються ракетами аеродроми і так далі, і так далі. До речі, ви звернули власне увагу, що якось дивно в один момент на Оленю, це там в Мурманську губернію, перекинуто двадцять відсотків стратегічної авіації Росії.
Ну, мені здається, вони ж давно це зробили, ко-, ще, коли ще...
А, ну, а, але це, мені здається, просто сигнал того, що в Кремлі чи там в Міністерстві оборони, чи нападу цієї країни зрозуміли, що можуть бути наслідки, що краще поки що десь кудись сховатися, поки не прилетіло. Так само, як е, е, по Новоросійську. Е, це ті речі, які сьогодні Росія повинна враховувати щодня, бо загроза зростає. Так що Мерц в цьому плані, мені здається, робить дуже серйозні позитивні для нас кроки. І я думаю, що якщо е, от цей, цю лінію продовжити через е, Варшаву до Києва, Париж, Берлін, Варшава, Київ, то це буде цей хребет нової європейської безпеки. Так, безумовно, з Британією, безумовно, з Італією, безумовно, з північними країнами, але е, оця лінія, вона справді з'єднує Європу від заходу до сходу.
Тобто ви покладаєте великі надії на Мерца і те, що він каже, що ми не будемо розповідати, що, як і коли ми поставляємо Україні, така утаємниченість для вас це свідчення того, що Німеччина зайняла рішучу позицію і що, і що можуть з'явитися невдовзі там, я не знаю, перші Тауруси. Ну, він не говорив про Тауруси, вони говорили про те, що далекобійна зброя може з'явитися в Україні невдовзі, німецька, але там, там про Тауруси ніхто не говорив, не знаю.
Ну, власне, це, це фігура мови. Е, зрозуміло, що е, Так само Мерц не хоче вже сильно так дратувати товариша Путіна. От і там навіть питання не в тому, що вони утаємничили. Вони дають зараз п'ять мільярдів євро. Вони фінансують українську оборонну промисловість, яка буде випускати ці самі ракети. Ось про що. Тут утаємниченість – це, так би мовити, просто зовнішній елемент. А практичний, от той, про який ми з вами говоримо, він якраз і означатиме, що ми е, зможемо найближчими тижнями, навіть не місяцями, мати значний приріст оцих е, ракет, які будуть вироблятися вже у нас. В кінцевому рахунку це, е, мені здається, може стати, як модно казати, певним геймченджером для е, того, що відбуватиметься на полі бою. Бо такі ракети е, у нас не використовувалися, е, Росія до них не готова. Розумієте, е, що е, прикрито в Росії? Прикриті е, е, ну, ті самі вілли Путіна, це стовідсотково. Прикрито кілька ключових об'єктів, справді, Москва і, і дещо навколо, хоча й туди долітає вже. Але ж не прикрито все інше, тому що в стратегії московського е, е, бачення ведення війни вони тільки мали наступати, тільки вони мали обстрілювати. Вони не, пере, не, не, не прораховували, що може бути ответка, що бумеранг, він же ж повертається. І от зараз, якщо у нас з'явиться те, чим відповісти, це означатиме, що на великій, на європейській території поки що існуючої Росії почнеться колапс.
Там, до речі, я хочу, зараз ми підемо на, на новини, але хочу додати ще один <laughs> штрих до того, що ви сказали. Там же, пам'ятаєте, коли Путін нібито прибував в Курську область чи до Курська, то його літак потрапив в епіцентр відбиття безпілотників.
Вертоліт, кажуть, власне, кажуть, що вертоліт.
Чи, чи, а, вертоліт, так, вертоліт. Так от російські видання, от я бачу Moscow Times, пишуть, що це все було прописаний цей сценарій в Кремлі, зрежисований, і потім, так, і потім показаний. Ну, в принципі, в мене не було сумнівів, але я чекала, хто, хто про це напише. Я взагалі здивована, так.
Написали навіть самі вони, і, власне, це знову підтвердження. Росія – це брехня. Тобто, знаєте, Росія, і дві рисочки, дорівнює брехня. Це стовп, це стовп, на якому, один з стовпів, на якому стоїть, це скрепа.
Але, але погана новина в тому, що, як ми з вами на початку проговорили, цей сценарій брехні Росія змогла нав'язати і новообраному американському президенту. І ось ми зараз бачимо, Туреччина намагається здійснити якісь спроби домовитися з двома сторонами і вдруге намагається закликати Україну за переговори, за стіл переговорів, і в Україні виглядає так, от станом на зараз вибору немає. Можливо, щось в ці дні зміниться, але, мабуть, доведеться їхати.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.